Шановні мелітопольці, сьогодні закінчується другий робочий день делегації українських міських голів на саміті мерів Сполучених Штатів Америки. Декілька цілей, які переслідувала наша делегація, це перш за все донесення об'єктивної інформації, що наразі відбувається на території нашої держави і, звичайно ж, на її тимчасово окупованих територіях. Друга ціль – це укладання меморандумів про співпрацю між містами Сполучених Штатів Америки та містами нашої держави. Я впевнений, що зовсім скоро і у нашого поки що тимчасово окупованого міста Мелітополя з'явиться своє місто-побратим і в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні всі говорять про те, що буде після перемоги в нашій державі, як слід підходити до її відновлення і яким чином перебудовувати не лише інфраструктуру, а й інституційно нашу країну. Я впевнений, що разом з партнерами нам вдасться відновити наше місто та втілити той план, який наша команда вже намітила після деокупації нашого міста Мелітополя. І я впевнений, що зовсім скоро ми будемо вітати делегацію наших друзів та партнерів уже в нашому вільному Мелітополі.